Вранці тринадцятого листопада внаслідок ворожого обстрілу значних пошкоджень зазнав знімальний павільйон шоу «МастерШеф», постраждалих немає. Це боляче, непрогнозовано, як завжди, коли йдеться про росіян, злочинно. Але для нас найголовніше, що не постраждали люди, вони найбільша цінність. Ми дякуємо за це нашим воїнам Сил протиповітряної оборони, прокоментувала прес-служба телеканалу С Т Б. Команда проєкту зазначила, що активно працює над відновленням виробництва і шукають найкращі рішення, щоб п'ятнадцятий сезон «МастерШеф» відбувся. Також прес-служба додала, що за час повномасштабної війни у партнерстві з українськими брендами було відзнято чотири нових сезони «МастерШеф». Проєкт реалізується з дотриманням усіх безпекових норм. Ще влітку дві тисячі двадцять другого року команда облаштувала два укриття, а павільйон забезпечено автономними генераторами. Наразі триває активна підготовка до початку зйомок п'ятнадцятого сезону.
Через неделю мы планируем тут кастинг.
І звивається. А у мене серденько
Это дом для дуже-дуже багато людей.
І звивається.
Дуже дякую. Україна, ви з нами, разом ми сильні.